Доброго вам здоров'я, шановні! Вітаю вас з Маланкою, з тридцять першим грудня, з прийдешнім новим роком, з Василем. І вітаю вас в першу чергу з тим, що ви якраз і є той золотий наш фонд український, який цікавиться справжніми українськими традиціями. Зрештою, для цього ви сюди і прийшли, бо я на цьому каналі саме шукаю і віднаходжу для вас справжні стародавні українські традиції. Все, що я тут збираю, розповідаю в цьому відео, в частності, це не якийсь новоділ, це дійсно етнографічні праці, етнографічні джерела, старі книжки, все, що записано про тридцять перше грудня. І в мене два відео, насправді, цьогоріч вийде. Одне відео на моєму другому каналі, там буде більш про щедрий вечір, саме про традиції щедрого вечора. А тут я більше захотіла розказати вам про маланкування як традицію, щедрування як традицію. Це дуже цікава тема, насправді там можна було б не тільки два, там можна десять відео зробити і все одно не вистачить місця. Але давайте спробуємо якось все це узагальнити. Я вам абсолютно відповідально гарантую, що в цьому об'ємі і в, таки, в такій насиченості традиціями справжніми українськими ви навряд чи десь знайдете інформацію. Я сама шукала, в інтернеті такого нема. Це в наукових працях. Тож, я дуже дякую вам за те, що ви тут, і подякуйте собі самі, бо завдяки вам нам вдається і вдасться передати наші справжні українські традиції у майбутнє. І я починаю. Тож, в давніх українців Різдво символізувало вшанування сонця Світовида, яке починало свій шлях до весни. Тоді як Новий рік пов'язували із місяцем князем та його нареченою Маланкою, що уособлювало весну. Ввечері напередодні Нового року на свято Маланки виконували обряди з водою, які відображали анімістичний світогляд і були присвячені народженню богині води Дани. Ранкове засівання на Новий рік також мало жертовне значення, присвячене саме цій богині. Тобто, коли ми сіємо, сіємо, посіваємо, це ми приносимо жертву водній богині Дані. На Буковинській Гуцульщині традиційним елементом колядування та щедрування та маланкування були танці, які виконувалися як перед хатою, так і в хаті. В групі щедрувальників обов'язково було троє танцюристів. Кожен із них мав топірець, а на правій руці вони носили прив'язані дзвіночки. Символом врожаю в місцевих українців, румунів та молдован була коза. Цей культ тотема бере свій початок з давніх часів, коли люди тісно взаємодіяли зі світом тварин. Звірі, які ставали покровителями людських родів чи племен, називалися тотемами. Вшанування тотемів включало перевдягання у відповідних тварин, танці та ігри. Обряд водіння кози є залишком такого тотемізму, пов'язаного з язичницькими традиціями жертовних обрядів. Звичай водити козу має давнє походження і був поширений серед різних етнічних груп.
Починаючи десь приблизно з одинадцятого століття, церква дуже засуджувала традицію водити козу, яка своїм корінням сягає до християнських часів. Цей обряд для наших предків, для наших пращурів мав магічне значення. Його метою було забезпечити родючість і багатий врожай через виконання магічних пісень і промов. Уявлення про козу як символ родючості відображено в таких словах: де коза туп-туп, там жита сім куп, де коза рогами, там жито стогами. У язичницькі часи жерці, що служили богу ладу, разом із парубками та образом дикої кози, ходили від хати до хати. Ця традиція пов'язувалася з зимовим сонцестоянням, коли день починав збільшуватися, а сонце входило в знак Козорога. Жерці співали пісень, присвячених ладу, що дійшли до нас як спадок, важливий для збереження культурної пам'яті. І ми знаємо з вами, шановні глядачі, що козу в нас водять і на святвечір, і кожного дня після святвечора, і на Маланку так само в нас водять козу. Втім, на Маланку в нас додаються ще інші цікаві персонажі, про них і поговоримо ще в цьому відео. Є таке уявлення в нашого українського народу, що Маланка – це дівчина, яку поганський цар Ірод послав організувати маскарад, щоб розвеселити сумний народ. Маланка успішно впоралася з завданням, перетворившись на смерть і глузуючи з великого горя. Від того маскарадного дійства новорічне святкування отримало назву Маланка. Після прийняття християнства маланкування стало вважатися язичницьким обрядом, який церква почала переслідувати. Навіть збереглося прислів'я: «Як си зганьбиш, вижену як Маланку з двору». Згідно з іншими джерелами, існує легенда, в якій розповідається, що під час правління Ірода жорстокий правитель наказав стратити всіх хлопчиків віком від народження до двох років. Мати дуже сумувала через це, тому чоловіки вирішили вдягати маски, щоб розвеселити їх і розвеселити тих, хто перебував у глибокому смутку. Напередодні Нового року в ніч з тридцять першого грудня учасники маланкування збиралися на сільському майдані або пасовиську на толоці, де танцювали перший танець, свистячи і тріскаючи батогами. Вважалося, що перший і останній танець маланкувальники не повинні виконувати в дворі господаря. Існувало повір'я, що порушення цієї традиції може призвести до неприємностей як для маланкарів, так і для господарів. Згідно з однією з християнських легенд, Маланка була донькою знатних батьків, яка після одруження разом із чоловіком присвятила своє життя служінню Богові. Вони оселилися в монастирі, а все своє майно віддали на благодійні справи, зокрема на викуп полонених християн і спорудження церков.
Вечір перед Новим роком на Буковинській Гуцульщині чоловіки називають Меланія, а жінки – святвечір Василів. Молоді жонаті чоловіки та старші парубки збираються разом. Один перевтілюється в князя Василя, інший – в княгиню Маланку. За Маланку часто одягається парубок, який добре вміє жартувати. Маланка не ходить сама, а має свій почет. Орача з чепігами від плуга, сівача з сівною через плечі, цигана з намащеним сажею обличчям, єврея-орендаря, йому роблять маску з клоччя, орендарку, жандарма в жовнірській шапці з кілком замість зброї, діда і бабу, ведмедя, козу, журавля і чорта. Решта парубків також входять до почету. Маланкувати ходять майже до кожної хати, де співають пісню і просять дозволу замаланкувати. Традиційно гурти для участі в маланці формувалися з хлопців, але дівчата також долучалися до цього обряду. У давнину у Вашківцях дівчата теж брали участь в маланкуванні, створюючи групу з особливою урочистістю та серйозністю. Вони обирали головного персонажа, молоду маланку, яку одягали як наречену, а решта дівчат виконували ролі дружок. Найяскравішим образом в гурті залишалася маланка. Для цієї ролі зазвичай обирали високого та стрункого хлопця. Ну, звісно, це в тих ватагах, які складалися саме з хлопців. Цього хлопця вбирали в довгу широку спідницю, яскраву блузу, кожушок та павунку, велику квітчасту хустку на голову. В руках він тримав кузіль або інший предмет. Обличчя дівчини-маланки прикрашали, брові й очі підмальовували сажею, а щоки й губи фарбували соком буряка, щоб під час обіймів залишати сліди на одязі та обличчях присутніх. Василь, головний партнер Маланки, був вродливим юнаком у вишиванці, шароварах, теплій кожушині і смушевій шапці. Інші учасники перевтілювалися відповідно до своїх ролей, доповнюючи дійство. Ввечері тридцять першого грудня хлопці збиралися у ватаги та вирушали водити Маланку до осель незаміжніх дівчат. Молодшим дівчатам співала та танцювала мала Маланка, яку організовували хлопці до сімнадцяти років. Кількість учасників ватаг змінювалася, іноді до п'ятдесяти осіб могло бути в одній ватазі, яка маланкувала. В кожному кутку села формувався свій гурт, що рухався вулицями, городами, співаючи, жартуючи, граючи на бубнах і створюючи святкову атмосферу. Потрапивши на подвір'я, гурт виконував першу пісню, після чого хлопці просили дозволу зайти до хати. Зазвичай до оселі впускали лише Маланку з Василем, які жартували, обіймали гостей і залишали сліди сажею. Пізніше до них приєднувалися коза, поводир і жид, які випрошували частування. Все зібране жид складав в торбу. Згодом хлопці запрошували господиню або дівчину вийти на подвір'я. Якщо вона відмовлялася, її виносили на руках. Після чого гурт виконував нову пісню, а всі учасники разом танцювали. Цигани ворожили господарям, а коза й жид намагалися прихопити щось із дому.
Дівчина, яка жертвувала найбільше грошей, отримувала звання берези, першої танцівниці під час святкування Нового року. Це вважалося дуже почесним, тому всі прагнули зробити найщедріший внесок. Гурт старшої Маланки переходив від однієї оселі до іншої, зупиняючись лише в домах дівчат на виданні. Молодші дівчата залишалися для малої Маланки. Важливо було не забути жодної оселі, оскільки це вважалося соромом. За старанність хлопці отримували щедрі подарунки. Хоча дівчата в цей вечір і самі ходять із маланкою, і пригощають парубочі гурти вечерею, вони завжди знаходять час для ворожінь. Переважно в цю ніч ворожать так само, як і на Андрія. Дівчата слухають під вікнами, розпитують перехожих чоловіків, як їх звати, або кидають чоботи через хату. Куди носок чобота впаде, туди й заміж вийдуть. Також дівчата лічать кілки в паркані, примовляючи «вдівець – молодець». Ну, і рахують, на якому зупиниться, значить, той і буде в неї або вдівець, або молодець. На Гуцульщині дівчата зав'язують очі хусткою і навпомацки лічать дев'ять кілків у паркані. Дев'ятий обв'язують хустиною, а зранку розглядають. Якщо рівний і гарний, значить наречений буде такий самий. А якщо кривий чи горбатий, то й доля такою буде. Також тут годують кота варениками, як на Андрія годували пса, щоб дізнатися, яка з дівчат першою вийде заміж. Це дуже просте ворожіння, просто дівчата складали десь на видному місці декілька вареників, кожна по одному варенику від себе складала і пускали туди кота, і дивилися, який вареник кіт першим з'їсть. От, і чий це був вареник, якої <laughs> дівчини перше вийде заміж, вибачте. Ну, дійсно, такий дуже промовистий звичай. На Слобожанщині дівчата опівночі розпалюють багаття на березі річки, прорубують ополонку в льоду і чекають, поки вогонь добре розгориться. Потім кожна бере тліючу головню і кидає її у воду. Якщо вогонь тріщить, це віщує заміжжя за багатого, а якщо лише згасає без звуку – за бідного. Дівчата-чарівниці цієї ночі також шукають дивацьке зілля «Не чуй вітер». За легендами, воно росте в потаємних місцях, відомих лише чарівницям. Та, що знайде це зілля, може стати невидимою та непомітною. Серед українців ще існує красива легенда, що в новорічну ніч для віруючих відкриваються небеса, і вони можуть просити в святих все, що забажають, щоб вода стала вином, щоб камінь став хлібом, а глина щоб стала міддю. На Гуцульщині в цю ніч господиня опівночі одягає чоловічу шапку, бере хліб і коновку, йде до води. Вона тричі занурює хліб у воду, примовляючи: «Не хліб купається у воді, а я у здоров'ї і силі». Набираючи воду в коновку, додає: «Я не воду беру, а мід і вино». І ви так само, шановні глядачі, можете в цю ніч зробити цей невеличкий ритуал на здоров'я, добробут і на все найкраще, на все благополучне, що може відбутися у вашому житті.
Далі, повернувшись додому, коли всі сплять, господиня тихо, навшпиньках, підходить до дітей і торкається їх голів мокрим хлібом зі словами «Аби сте були такі величні, як святий Василь Величний». У воду, набрану в коновку, вона кидає кілька срібних монет. Ранку, на Новий рік, всі члени родини вмиваються цією водою, вірячи, що це принесе їм щастя та достаток впродовж всього року. Ось такий надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Про те, що сьогодні не можна робити, я вже розповім, ну, відео на своєму другому каналі, але якщо коротко, ну, по-перше, сьогодні не можна бути скупим, треба як слід віддячити щедрувальникам, маланкувальникам і пригостити їх як слід сьогодні обов'язково треба, це дуже важливо. Не можна бути скупим, і ще сьогодні не можна спати. Тільки дітям можна спати, дорослі мають наглядати і за дітьми, і за всім своїм обійстям, за всім своїм господарством, бо саме на Щедрий вечір існують цікаві дуже обряди, цікаві традиції. Вважається так само, що нечиста сила сьогодні розгулює, і дуже далеко від хати відходити не можна. Можна тільки в тому разі, якщо ви вдягнені в якийсь костюм, щоб вас нечиста сила не впізнала, не причепилася до вас. Тільки в тому разі ви будете в безпеці. А в іншому разі ви маєте бути або вдома зі своєю родиною, або на подвір'ї біля своєї, ну, свого майна. Там скотина, якщо у вас є якась, ну, може, щось сучасне у вас є, там машина, щось таке. Ви маєте бути от десь близько охороняти від нечистої сили. І спати можна буде лягати тільки після третіх півнів, коли вся нечиста сила згине. Більш детально вже подивитесь, почуєте все це, всі ці цікавинки на моєму другому каналі. А я дякую вам за перегляд цього відео. Сьогодні вітаю вас з прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю вам чудес, добрих чудес, здійснення добрих ваших мрій, щоб все вам вдавалося, щоб всі були живі, здорові, щоб в новому році, зрештою, Україна здобула свою перемогу. Це вже заслужено, я вважаю. Ми стільки боремося, маємо нарешті отримати те, чого ми так прагнемо, вільності, соборності, незалежності і можливості жити вільно і спокійно на своїй власній землі, не очікуючи, що на нас там хтось щось на нас нападе. От, і ще раз хочу наголосити на тому, як же ж добре, що ми все ж таки з вами перейшли на новоюліанський календар, тому що дійсно ці звичаї маланкування і звичаї того, що не можна спати до ранку, я про це і в другому відео так само буду говорити, вони припадають саме на Новий рік, коли ми не спимо. Оце так і має бути, це так релігійно у нас закладено ще з дохристиянських часів. І я думаю, що це дуже добра практика, дуже добра традиція. Гуляйте ночі, гуляйте, але пильнуйте. Слава Україні! Я дякую вам за перегляд. До зустрічі. Будьте здорові!